Потужного всім здоров'я, пані та панове. Зовсім таки недавно на стрімах я хотів пограти на бабахах різноманітних, і хочу вам сказати, що досить таки важкувато грати на танках з довгою перезарядкою, таких як та ж сама еф ве сорок нуль п'ять, ем п'ятдесят п'ять, ем сорок чотири, коротше, такого плану машинках. Зовсім інша справа. Ось ті вже сучасні САУ, в яких є багато-багато, так би мовити, наворотів. Система наведення досить таки приємна, лазерний далекомір, все, все дуже в цьому плані комфортно, я б сказав би, але найголовніше це, звичайно ж, перезарядка. Перезарядка п'ять секунд на панзергаубиці. Це дуже і дуже швидко для бойового рейтингу сім і сім, на якому вона знаходиться. На жаль, всього-навсього два снаряди в барабані першої черги, третій в стволі. І потім після цього перезарядка вже секунд сім з половиною чи щось в такому дусі відбувається, але все рівно досить швидко. До речі, є ця машинка як і за Німеччину, так і преміальна за Італію. Частіше за все грають люди на німецькій версії. Це один з мінусів, до речі, цієї машини, тому що німців дуже і дуже легко з такої машинки знищувати. Дуже багато картону на цих БРах за німців. Та й Мауса навіть того ж самого не є якоюсь проблемою закинути в щочку, вниз щочки. Тому, якщо у вас є можливість купити преміумну машину або той же самий Відар, то у вас буде, я б навіть сказав би, все набагато-набагато краще. Ось, наприклад, постріл найперший мій по фрагу, так би мовити, з досить такій величезної відстані, один кілометр через бінокль, дуже і дуже кайфовий. В принципі, якщо чесно кажучи, я заради цього бою і хотів зробити огляд на Панзергаубиця. Дуже-дуже цікавий нагибучий бій. Ну, звичайно, як завжди, і доля везіння була, і дальній бій, і ближній. Все дуже показово в цьому бою, тому також насолоджуйтесь, переглядайте. Дуже часто ви бачите на стрімах, що я заїжджаю в цю позицію за рахунок досить непоганої рухливості, як для свого бойового рейтингу. Ох, який же постріл, ви бачили взагалі рівень професіоналізму цього стрімера. За рахунок досить непоганого двигуна, тисячу кінських сил на скільки там, п'ятдесят, п'ятдесят сім тонн. Дуже-дуже хороша характеристика по рухливості, шістдесят кілометрів як і вперед, так і назад. Набирається вона, тримається, все в цьому плані досить непогано. Єдине, що трошечки розвертається вона на місці повільненько, як ви і бачили, коли я сюди намагався заїхати.
Е, Плюс також гаубиць таких, це те, що дуже-дуже сильно піднімається гармата, можна прям майже під дев'яносто градусів її підняти. На таких рельєфах досить часто це може вам знадобитися. Е, Панзергаубиця, що про неї я ще хочу сказати. Як ви бачите, дуже і дуже сильно допомагає нам ось ця система е, наведення по далекоміру, по лазерному. Одразу ж не потрібно вам якусь балістику виставляти. В цьому плані все прям дуже шикарно для такого БРу. Це, я б сказав би, супер імбова фіча. На жаль, далеко не всі гаубиці більш-менш сучасні можуть таким похизуватися. Наприклад, ті ж самі коаліції, чи як їх там за Радянський Союз, не мають такого хорошого величезного плюса. Із мінусів хочеться ж відмітити досить таки посередню швидкість наведення, як і по горизонталі, так і по вертикалі. Але вона не совкова, так би мовити. В цьому плані ще можна змиритися, тим більше, якщо згадати, на якому бойовому рейтингу знаходиться ця машина, і в більшості противників такі ж самі проблеми, як і у вас. Але дуже важко миритися з кутами нахилу гармати вниз. Всього-навсього мінус два з половиною градуси. Дуже-дуже це дискомфортно, часто вам буде заважати, потрібно ідеально розуміти і знати рельєфи, куди ви їдете, позиції. Новачкам, які ще не зовсім розібралися в картах, буде досить важко в цьому плані. Але якщо ви знаєте якісь позиції, де ви зможете заховатися, досить неочікувані, от, наприклад, такі, така позиція, як зараз у мене, то раджу туди вам і їздити. Якщо ви розумієте таймінги, проїзди, прокатки, звідки будуть з'являтися противники, це дуже-дуже величезний буде для вас плюс. Також обов'язково, ох, який же постріл смачненький через рельєф. Подобаються ось такі моменти, коли прям в кілкамі противники на молекули розщеплюються. І якщо чесно, коли стріляєш по картонкам, то якось більше задоволення тобі приносить цей постріл через те, що ти уявляєш, як же могло ту машинку біднесенько розквасити. На рахунок же нашої живучості хочу сказати, все тут досить таки неоднозначно. Б К першої черги, та й взагалі Б К знаходиться в внизу позаду башти. Якщо вам його вибивають, то, звичайно ж, ваншотять. Від фугасів, від кумулятивів досить часто машинка прям від, відлітає з ваншотом. Але якщо взяти, наприклад, до уваги Те, що у нас, ось як зараз, наприклад, просто деякі снаряди можуть пролетіти повз, це дуже-дуже величезний плюс. І ось, наприклад, люди, які не розуміють, яка в нас може бути перезарядка, думають, це якась величезна бабаха, довга перезарядка повинна бути. Але ні, ми можемо досить швидко навестися і завдяки тому, що навіть більш-менш стабілізована гармата, можемо робити ось такі постріли навіть в ближньому бою і навіть на ходу. Звичайно, це не панацея, ваншотів у вас прям постійних сто відсотків не буде. Потрібно, я б сказав би, навіть вицілювати краще, ніж на е, тих же самих звичайних гарматах, тому що на звичайній гарматі ти навіть якщо кудись і проб'єш, скоріш за все, щось важливе виб'єш, а тут ти можеш дати в гусеницю в борт, дати якийсь кулемет, промазати, як, наприклад, зараз. У нас той дуже-дуже непоганий, непогана швидкість польоту снаряду, дев'ятсот п'ятдесят метрів в секунду, дуже-дуже таки прикольно. Звичайно, хотілося б, щоб була б така можливість вибору, як, наприклад, на тому ж самому Відарі, де є і повільний снаряд, яким дуже-дуже круто закидувати через холми, так, звичайно, і хороший швидкий снаряд, щоб противник не встиг від нього сховатися. У нас всі снаряди однакової швидкості. Раджу брати снаряд з радіопідривником, щоб можна було знищувати авіацію. По-моєму, в цьому бою я також зробив фраг по авіації, потім вам згодом покажу. Але потрібно ще назначити клавішу перемикання підривника на контактний та радіопідривник. Це робиться для того, щоб снаряд не підривався з радіопід... якщо увімкнений режим радіопідривника, щоб снаряд не підривався в повітрі, а щоб все-таки долітав до своєї цілі і підривався саме при контакті з бронею. Потрібно вицілювати лючки, потрібно вицілювати е, всякі дахи. Снаряд працює як е, сфера, тобто уламки летять сферою. Якщо ви навіть дасте там в дуже-дуже броньоване місце, але в радіусі цієї сфери підриву уламків, вражаючої дії, десь знайде, осколки знайдуть досить таки тонку броню, то вони будуть працювати саме проти тієї броні. Тому все-таки і раджу вам стріляти туди, де близько знаходиться, дуже близько якісь дуже тонкі частини ваших ворогів. Совкам, до речі, залітає як і в маску, так і в дах, так і в дах корпусу, під маску. Американцям все те ж саме, але в борт от важкувато знищувати насправді. І совків і американців. Дуже-дуже там широкі гусениці і броні вистачає з головою, тому все-таки в ідеалі вицілювати прям лючки, прям дахи, от, наприклад, в цьому моменті потрібно ще попасти в нього, тому все-таки збиваємо гусеницю, щоб він не, не втік від нас, і будемо намагатися його добивати прям в лючок. Система керування вогнем нам в цьому допомагає, лазерний далекомір. Ну і на рахунок живучості ви бачите, цілих п'ять членів екіпажу у нас, це досить багато, рознесені вони по різним частинам машинки. Броня у нас картон, тому дуже рідко взводяться різноманітні камерники, але від яких-небудь кумулятивів, від фугасів ми досить легко помираємо, якщо нам попадають туди, куди треба. Ну, от, наприклад, робота снаряду з радіопідривником, знищую Скайшарка, чи що це було. Ну і також одразу ж перевожуся на зенітку, Скінк, по-моєму, це виїжджав. Ну, якщо він буде намагатися ще раз виїхати, можна буде його забрати. Щось живе, щось живе, щось виживає. На жаль, складнувато переживати прям кілька ворожих нападів, але все-таки виходить. На дальняк нас Скінк дванадцятиміліметровками своїми не забирає. І ми виживаємо в цій ситуації не без везіння, звичайно, але те, що ми до цього зробили в бою, і мені здається, я заслужив, щоб вижити, щоб нагнути далі ось цього зенітчика. Бачите, вже <laughs> навіть ОБТшки, точніше, важкі чи середні танки нас бояться, побачив, що, напевно, я його не раз уже, не раз уже знищував, і він думає, да ну його нафіг, краще е, куди-небудь заникаюсь. Забирає мене Т двадцять шість, нарешті мене знайшли. На жаль, команда, як ви бачите, взагалі не при ділах. Набив я на ядерку, трішечки думаю, почекаю, поки зіб'ють ворожу авіацію, бо її досить таки багато. Але все-таки запускаю, не знаю, даремно чи ні, начебто час був для того, щоб реально почекати, поки з ворожою авіацією там справляться чи союзники, чи вони куди-небудь відлетять. І, на жаль, виходить так, що досить легко їм мене знайти через те, що по сповіщенню можна зрозуміти, що я вилітаю. І, звичайно ж, досить легко мене наздогнати їм. Сподіваюся, для вас бій був такий же видовищний і цікавий, як для мене, коли я його грав. Дуже машинка цікава, дуже і дуже фанова, ще й нагибуча.
сучасна, на жаль, вона приймає безпосередньо бойову участь в війні на території нашої країни, і через це, можливо, також ще більш цікава. Пишіть обов'язково в коментарях, чи ви її обкатували, чи тільки думаєте, чи це не ваш геймплей, але я одразу вам скажу і пораджу. Все-таки потрібно спробувати однозначно. Машина дуже-дуже цікава. Пограти і посидіти там хвилин тридцять, кілька боїв, звикнутись до неї, до її картонності, зрозуміти геймплей, який їй підходить, і ви з впевненістю будете набивати хороші бої. Сподіваюсь, ролик вам сподобався. Побачимось в наступних відео та на трансляціях. До побачення.